Тарас Шевченко, причина: Ревета стохне Дніпро широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби високі, Горами хвилю підійма, і бліди місяць на ту пору із хмари деде виглядав, Де, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою біля того гаю. Що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причина що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, Щоб бач, ходя опівночі. Спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко, слізенькі дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі, Біле тіло, вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч його виглядає, не вернеться, чорнобривий, та й не привітає, не розплете довго косу хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля, о боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости, сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки? Одна, як та пташка в далекім краю, пошли ж їй долю. Вона молоденька, бо люди чужі, її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркуй, білим світом нудить, літає, шукає дума. Заплутив щаслива голубка високо літає, Полини до Бога милого питать Кого ж сиротонька, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто те знає, Де милий ночує, Чи в темному гаї, Чи в бистрім Дунаю коня напува, Чи, може, з другою, другою кохає? Її чорнобриву уже забував, якби то далися, орлиніє крила, за синім би морем милого знайшла, Живого б любила, другу б задушила, а до неживого б у яму плягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитися, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитися. Журитись, каже думка, жалю завдає. Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з устні пари, широкий дніпер, не гомонить, розбивши вітер, чорні хмари, ліг біля моря отпочить. а з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм кругом. В усі все мовчить Аж гульк з Дніпра повиринали, малі діти сміючись. Ходімо, гріться, закричали, зійшло вже сонце, голі скрізь, зосики, коси, бо дівчата. Чи всі ви тута, кличе мати, Ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух-ух. Солом'яний дух, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубоньку, куди до нас вечеряти. У нас козак в вечереті, Лосиці, срібний, перстень на руці, молоденький, чорнобровий. Знайшли вчора у діброві. Світе довше в чистим полі, Щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, посвіти нам, он щось ходить, он під дубом, щось там робить. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені, гай обізвався гала зник, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба. Ніч і схаменулись на хрещенні, дивляться, малькає, що слізе вверх по стовбуру до самого краю. ж та є дівчивонька, що сонна блудила, отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх на гіллячці стала. Серце колем подивилась на всі боки та лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та залоскотали, довго-довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули в воду. Защебетав же вже й вороньок угору летючи, закувала зозуленька. На дубу сидячи, защебетав соловейку, пішла луна гаєм червоні за горою, плугатар співає чорні гай над водою, делях ходили, засиніли понад Дніпром високі мохили, Пішав шелест по діброві, шепчуть густі лози. А дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить чи довго жить. Знать добре заснула, а тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем близенько хата, де дівчина, ворота очинить. А може, вже очинила. Не мені, другому, швидше коню, швидше, коню, поспішай додому! Утомився вороненький і де. Спотикнеться коло серця козацького, як гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, Моя сизокрила, кинув коня та до неї. Боже ти мій Боже, кличе її та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнавсь. Та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, Як бивсь татарин уночі. Ідуть під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, ні та правди діти, підкралися, щоб і злякать, коли подивляться, що вбитий. З переполоху ну втікать Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Пішли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали хромадою, як слід по закону. Насипали край дороги, дві могилі житі. нема кому запитати, за що їх убитом. Посадили над козаком явір та ялину, А в головах у дівчини червону калину, Прилітає зозуленька, над ними кувати, прилітає соловенько, щоночі щебетати. Заспівую та щебече, поки місяць зійде, Поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.